Я хочу тепер надати слово нашому гостю, всесвітньо відомому скульптору Олексію Леонову. Він зараз у нашому Київському теософському центрі, в нашій бібліотеці Анк. Образ Олени Блаватської неодноразово звертав увагу майстра. Він створив декілька скульптурних портретів. Один з них знаходиться у музеї Адьяра, штаб-квартирі Теософського товариства. Ще один був свого часу подарований Європейському теософському центру у Нардені в Нідерландах. Олексія ви теж добре знаєте, бо ми вже декілька років мали з ним зустрічі. Скажу лише, що минулого року Олексій Дмитрович був удостоєний звання заслуженого художника України, з чим ми його щиро вітаємо. Тема його виступу – образ Олени Блаватської у моєму творчі, у моїй творчості.
Uh, well, uh, dear friends, uh, <clears throat> now I would like to give the floor to our guest, the world famous sculptor Alexei Leonov. He is now in our Theosophical Center in Kiev, in our library. Uh, the image of Helena Blavatsky has always attracted the master's attention, and he created several sculptures, sculptural portraits of her. One of them is uh, in uh, the Adyar Museum now, the headquarters of Theosophical Society, and another one uh, was given as a gift to European Theosophical Center in Adyar, uh, in Naarden, sorry, uh, the Netherlands. Uh, you also know Alexei very well, for we have had several meetings with him. Uh, so let me say uh, just one thing, that uh, the last year Alexei was awarded a title of Honored Sculptor of Ukraine, and we sincerely congratulate him with this uh, event. The theme of his lecture is the image of Helena Blavatsky in my creativity.
Вітаю всіх. Дуже радий, що мене запросили до шановного Теософського товариства в день народження Олени Петрівни Блаватської. Дуже дякую за це запрошення.
Well, uh, greetings to everyone. I am very happy to be among Theosophists, to be invited uh, on this day of uh, Helena Blavatsky's birthday. Thank you very much for invitation.
У своїй творчості я переважно зосереджуюсь на образах великих просвітителів людства. І серед таких постатей образ Олени Петрівни Блаватської займає провідне місце. У своїх роботах я прагну виразити глибоке захоплення яскравою особистістю Олени Петрівни як провідника таємних знань та пізнання істини. У кожному створеному образі Олени Петрівни Блаватської для мене важливо точно передати як і портретні риси, так і ту духовну міць, потужну силу духу, яка була, якою була сповнена особистість Олени Петрівни.
In my work, I concentrate mainly on the images of the great enlighteners of humanity. And among, among those figures, the image of Helena Petrovna Blavatsky is the leading one. In my works, I try to express my deep admiration for the luminous personality of H P B as a conductor of secret knowledge and recognition of the truth. In every image of H P B that I create, it is important for me to accurately convey both the portrait features and the spiritual power, the mighty force of the spirit that filled her personality.
Протягом останніх двадцяти двох років намагаюсь віднайти найбільш вдале рішення образу засновниці теософського руху як численних, як у численних портретах, так і у проєктах пам'ятників. Передусім для мене важливо із любов'ю виразити Олену Петрівну як великого учителя, провидиця людства. Провидця людства.
Uh, for last twenty-four year, uh, twenty-two years, I have been trying to find the most successful solution for the image of the founder of the Theosophical movement in numerous portraits and uh, monument projects. First of all, it is important for me to lovingly express Helena as a great teacher and visionary of humanity.
Перший портрет е, Олени Петрівни був створений в дві тисячі третьому році і виконаний у шамоті. Він передає моє захоплення потужною силою краси, портретованої як внутрішньої, так і зовнішньої. Перед глядачем справжнє втілення титана духа, що прозріває невидимий для людей світ і непізнані раніше знання. Це спроба втілити образ бездонного джерела і знання духовного світу.
Well, the first uh, sculptural portrait of uh, H P Blavatsky was created in twenty oh three uh, in the size uh, fifty by thirty-two by thirty-seven centimeters, made of uh, uh, fire clay or, or chamotte. Chamotte. Uh, conveys my admiration uh, for the powerful force uh, of the portrait's beauty, both inner and outer. The viewer can see a, a true embodiment of the, of the Titan of the spirit, who can see the world invisible to people and the knowledge previously unknown. This is an attempt to embody the image of a bottomless source of knowledge of the spiritual world.
Головна увага приділена у скульптурі очам, які випромінюють глибоку думку, внутрішній стан прозріння, високу концентрацію. Я намагався виразити стан певної наелектризованості особистості.
Uh, well, uh, the main, the main attention in the sculpture is paid to the eyes, which radiate deep thought and inner state of insight and high concent-, uh, concentration. I try to express the state of a certain electrified personality.
Другий слайд показує роботу дві тисячі восьмого року. Для масштабного проєкту вона була створена за замовленням Шапошнікової Людмили Василівни для музею Реріха в зал живої етики до композиції «Вісники космічної еволюції». І це було, ця робота створена була в дві тисячі восьмому році. Її розмір невеличкий, двадцять п'ять на сімнадцять на чотирнадцять сантиметрів.
Well, the second uh, sculptural portrait of uh, Helena Blavatsky uh, was created in uh, twenty oh eight uh, on the request of uh, Missus Popova. Uh, it was uh, created for the large-scale project Messenger of the Cosmic Evolution, which was uh, carried out in the International Center named after Roerich, uh, Moscow, Russia, in the same year, uh, twenty oh eight. The size of this uh, sculptural portrait is very small. It is only twenty-five by seventeen by fourteen centimeters.
Третій слайд зображує проєкт пам'ятника Олени Петрівни Блаватської «Сфінкс дев'ятнадцятого сторіччя». Тут ескіз дві тисячі другого року і робота дві тисячі четвертого року, створена в Шамоті. Уперше образне рішення з'явилось ще в дві тисячі другому році, тобто двадцять два роки тому, і було втілено в ескізі, а вже сконцентрована робота, сконцентрована Олена Петрівна на своїх розмислах, втілена в більшу роботу, яку я повторював кілька разів. Тут на слайді оце дві тисячі дев'ятого року, і остання була створена оце дев'ятий, хоча, напевно, одинадцятий, і у дев'ятнадцятому році, а, а, ну, за, зараз от та робота, яка повторювалась в дев'ятнадцятому році, чи в вісімнадцятому, тут вказано, в вісімнадцятому році. Е, і в цій роботі, звичайно, е, дуже важливо з'являється рішення сфінкса як символа посвячення у потаємне знання.
Well, the third, the third uh, project uh, is the project of uh, the monument of H P Blavatsky, named the Sphinx of the nineteenth century. Uh, it was created in uh, two thousand four uh, in uh, fire clay, uh, fire clay or, or Shamot, Chamot. Uh, the idea appeared uh, for me in uh, twenty oh two, and uh, it was in the small sketch, as a small sketch. Uh, concentrating on, on her thoughts, uh, Blavatsky leans on the palm of her hand near a small table, holding an ancient manuscript in her hand.
At that time, no expressive image of Sphinx had been found. And later on in uh, twenty oh four, the artistic solution was formalized. Uh, and it is now looks like uh, Helena Petrovna leans on the image of Sphinx, a symbol of initiation into secret knowledge. Uh, this uh, composition was uh, repeated several times, and the last time, the last time it was done uh, in uh, twenty nineteen. And before that, uh, this composition was also repeated in uh, twenty oh nine.
Перед глядачем справжня володарка таємних знань, законів космосу. Одночасно вона є і провідником цих знань, уособлює їх та дбайливо передає людям. Саме завдяки її унікальній роботі стане можливим всезагальний розвиток та прогрес еволюції планети. У дві тисячі четвертому році ця робота стала дипломним проєктом для музею. Попередній слайд. Ні, попередній. Я, напевно, про то вже сказали. Це, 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 це портрет. Попередній слайд. Так.
Uh, well, uh, well,
Я вже майже закінчив. Ця композиція, ця робота мала б стати моїм дипломним проєктом для музею Блаватської в Дніпрі.
uh, well, uh, in this composition, uh, the viewer sees a true holder of secret knowledge of the laws of the universe. At the same time, she is a conductor of this knowledge, embodying it and carefully passing it on uh, to the artist. It is uh, through her unique work that the universal development and progress of uh, evolution of the planet becomes possible. Uh, in uh, twenty oh four, this uh, work uh, had to become a diploma project, project for the Museum of H P B. And uh, as I said, uh, it was uh, repeated uh, several times uh, in uh, twenty oh nine and twenty nineteen.
Наступний слайд показує портрет Олени Петрівни Блаватської дві тисячі восьмого року виконання. Цей портрет було створено для експозиції музейного центру Олени Петрівни Блаватської та її родини в місті народження Дніпрі.
Well, the next uh, portrait of Helena Petrovna Blavatsky was uh, created in twenty oh nine uh, in uh, Chamot, you know. Uh, this portrait was created for the exhibition at the Museum Center of H P B and her family uh, at her birthplace uh, in, in the city of Dnipro, Ukraine.
Наступний слайд показує портрет Олени Петрівни, який був створений для міжнародного проєкту «Великі вчителі людства», що в цілому об'єднує, об'єднує сто портретів великих духовних наставників різних епох та країн. Його було створено у дві тисячі одинадцятому році для Міжнародного культурно-освітнього центру «Етномір» Росії.
Well, this is uh, another portrait of uh, H P uh, Blavatsky, which was created in twenty eleven uh, for international project called Great Teachers of Humanity, which entitled hundred uh, portraits of the great spiritual mentors of different epochs and countries. Uh, it was uh, done, it was uh, made for International Cultural and Educational Center called uh, Antomir, Antomir, Russia.
І е, останній портрет, який ми презентуємо сьогодні, е, він був створений в дві тисячі чотирнадцятому році. Е, ця робота уособлює попередні напрацювання у сфері вираження надзвичайної внутрішньої сили, портретованої через дзеркало душі, очі. Вона виражає дивовижну силу, яка як провідник того погляду Всевишнього, який втілює маніфестацію таємних тисячолітніх знань.
Well, and the last uh, composition, the last portrait we are presenting today, a portrait of Helena Petrovna Blavatsky, which was created in twenty fourteen in bronze. Uh, the work uh, embodies the previous developments uh, in the field of expressing the extraordinary inner power of the soul represented by the mirror, uh, the eyes. They strike with astonishing power as the guides of Almighty's gaze, the embodiment of uh, the manifestation of secret, ageless knowledge.
Цей портрет за підтримки президента Міжнародного благодійного фонду «Діалог культур. Єдиний світ» Руслана Байрамова був подарований в, в штаб-квартиру Теософського товариства в Ад'ярі та в Європейський Теософський центр у Наардені.
Well, uh, uh, with the support of the president of International Charitable Foundation Dialogue of Culture, One World, uh, Mister Bayramov, uh, this sculpture portrait of Helena Blavatsky was presented uh, to the headquarters of the Theosophical Society in Adyar and uh, the European Theosophical Center in Naarden.
Дякую за увагу.
Thank you for your attention.